Вітаю, друзі! Нещодавно гомоніла зі своєю подругою, яка мені сказала, що вона безвідповідальна. Я сказала: ні, ти відповідальна абсолютна людина і несеш відповідальність за все, що відбувається в твоєму житті. Але ти не любиш приймати рішення і не приймаєш рішення. Але ти несеш відповідальність за неприйняття рішень, які взагалі-то потребували б їх прийняття в твоєму житті. Давайте поміркуємо над тим, що саме нам потрібно для того, щоб бути відповідальною людиною, і що нам потрібно для того, щоб приймати рішення. Для того, щоб бути відповідальною людиною, нам потрібна спроможність, сміливість і розуміння наслідків, які будуть після прийняття або неприйняття якихось рішень. А що нам необхідно для прийняття рішень? В першу чергу це чути себе, довіра собі, спроможність, ні, не спроможність, бажання, мабуть, почути, побачити, дізнатися різні точки зору. І передбачити можливі наслідки наших рішень. І розуміння того, що ми впораємось з цими наслідками, що ми впораємось з будь-якими наслідками. І на мою думку, я не просто так поставила першим пунктом чути себе. Мені здається, що саме в цьому у великої частини людей і є великий затик, велика проблема. Ми не чуємо себе, нас не навчили. Ми чуємо якихось експертів, друзів, батьків, будь-кого, але тільки не себе. Але це ж наші мають бути рішення. Тому в першу чергу ми маємо чути і довіряти собі. Знаєте, в мене є такий Лакмусовий папірець, коли я приймаю якесь рішення, і щось я вагаюсь, і щось мені я потребую, а ти скажи, що думаєш з цього приводу, а ти скажи, що думаєш з цього приводу. Це означає, що я йду не до того рішення. Воно не підходить мені, воно не моє. Коли ви приймаєте своє рішення, ваша душа абсолютно спокійна. Це, знаєте, зараз згадала, якось подзвонила, зателефонувала я своїй старшій доньці і пояснюю ситуацію, кажу, я не можу прийняти рішення. А вона посміхається і каже, ти знаєш, яке рішення ти хочеш прийняти. Насправді ти знаєш. Я думаю, блін, ну яка ж розумна дитина. Ну, звісно, я знаю. І ми всі знаємо. Просто іноді ми боїмося відповідальності. Але ознакою того, що це ваше рішення, завжди буде ваш душевний спокій. Воно навіть може бути дуже важке. Ви будете розуміти, що дуже важкі наслідки, можливо, навіть трагічні, але ви відчуваєте, що це саме те рішення, що це правильне рішення. Я дуже не люблю слово «правильне», але для кожного з нас я сприймаю це слово саме в контексті індивідуальності особистості. Бо для кожного з нас своє рішення є правильним. Тому не плутайте ніколи власне небажання приймати рішення і безвідповідальність. Ні, це взагалі про різні речі. І закликаю вас все-таки навчитися чути себе і приймати правильні рішення в вашому житті. Дякую за увагу. Пока!